Не стримуючи сліз, вшанували пам'ять загиблих полку «Азов». Відкриття пересувної виставки «Полк Азов. Янголи Маріуполя» не залишило байдужим нікого з присутніх. Ініціаторами та організаторами фотовиставки є рідні загиблих воїнів, які заснували громадську організацію «Серце назовні». двісті двадцять два постера з фотографіями загиблих, їх біографією. Кожна з цих історій пронизана болем та відвагою. Як повідомила організаторка виставки Віра Литвиненко, історії продовжують збирати досі.
Перша виставка в мене відбувалась на Софіївській площі в місті Києві на День захисника і захисниць чотирнадцятого жовтня двадцять другого року. Тобто це збір зайняв майже три-чотири місяці, і він продовжується до сих пір. Бо не всі рідні готові ще надати інформацію, хтось чекає, хтось не вірить у смерть рідної людини. Тому цей збір, він до сих пір іде.
Азов – особливий підрозділ, одна велика сім'я, тому рідні загиблих бійців об'єднались і продовжують підтримувати один одного.
Діма був у полоні. І ми потім трошечки заспокоїлись, ми надіялись, він вижив, він пережив пекло Маріуполя, він витримав вісімдесят шість днів. Два-три місяці, які їм обіцяли полону, і їх звільнять, їх обміняють. Але чуда не стало. двадцять дев'ятого липня стався теракт Маріуполь, стався теракт в Оленівці, і п'ятдесят три герої загинули. Серед них був наш Діма.
Виставка триватиме до п'ятнадцятого грудня у міській бібліотеці номер п'ять на масиві Незалежності. Вхід вільний. Тому запрошуємо всіх бажаючих прийти, ознайомитись з історіями наших героїв та вшанувати пам'ять кожного.